Ну що, радість? Вдача? Нарешті. Нарешті це сталося. І знаєте, знаєте, що це таке? Це є дубовик. Це є перший болетовий гриб сезону двадцять двадцять три. От підозрював, я підозрював, що вони мають бути. Правда, у нас така посуха, дощів нема. І я вже навіть не пам'ятаю, коли вони були, але... Але, але, але... Але є грибок. Не знаю, правда, як, в якій він якості. Ось, але це... Це чудова знахідка. Ой, який він великий. А зараз я спробую. Так. Давай. Має... Значить, що він має? Він має шляпку, таку шапинку, яка схожа на білий. Е, має червонувату ногу і червоні трубочки. Тобто гіменофор в нього трубчастий, червоного кольору. В молодих грибів гіменофор буває жовтим. Ось. І на зрізі, на зрізі гриб е, стає, ну, не синім, як синяк, наприклад, а таким, як е, морської хвилі. Ось, як море. От. І він дуже класний. Значить, я зараз його пофотографую, потім зріжу і подивлюся, який він вже є. Ну і потім ще дозніму відео. Розрізав я його, бачите, отакий він на зрізі стає. Спочатку жовтого кольору, а потім ось такого. Е, але, але з часом, з часом зріз цей буде сірого кольору. От. Та е, той синювато-жовтий колір зникне. Малахітовий, о, малахітовий, я згадав. Малахітовий колір зникне і він буде сірого кольору. Ось. Це знахідка просто фантастична. Це супер. Тим більше, що Т С Ж, який я знайшов на пару днів тому, ну, напередодні, він ніяк не виріс. Ось. Але знайти дубовичок — це взагалі фантастика. Перший болетовий сезону двадцять двадцять три. Це супер. Сьогодні п'ятниця, дев'яте число. Я в лісі. І я знайшов ще один дубовик. Перший поки що за сьогодні. І великий досить. О, м'який.
Комарів сьогодні взагалі дуже багато. Я намазався, але, але не спину. Кусають всюди. Ну, ось такий от дубовичок у нас. Я його зараз подивлюсь. Взагалі вийшов подивитися, чи є білі гриби. Можливо, і є. Треба шукати. Зараз той подивлюсь. Та я думаю, що він нормальний. І ще буду на цьому місці ще вишукувати грибочки. Добре, перший. Так, ось що значить зробити велику паузу. Ну, який великий гарний дубовик. Крапчастий. Ще один поїджений. І тут ще один. Три штуки. Але гарних немає, щоб робити фотографії, фотосесії. Ой. О. Отак. Вже перезрілі. О, вони їстівні всі, нормальні. О. Тим більше, що хробочливі рідко бувають, на відміну від білих, ранніх білих, та? Ось. Ну, я от зараз їх візьму, подивлюся, поріжу. І все. І заберу також. Лікогала надеревна. І от в телеграмі я писав в себе, чим відрізняється лікогала надеревна від лікогали конічної. Ну, ось. Джерела кажуть, що лікогала надеревна може рости навіть тоді, коли немає вологи. Так воно і є. Дощів нема вже більше ніж місяць. Лікогала надеревна росте собі і не знає ніякого лиха. Ось. А для лікогали конічної все ж таки потрібна волога. І вологи потрібно багато. Така от штука. Йшов за люпінами, побачив жінку з тими квітами. Думаю, от зібрала мої квіти, а? Заходжу, а тут... Та, зібрала мої квіти, а тут все в люпінах. <laughs> І вони різні, уявіть собі. Є рожеві, синьо-рожеві, і такі фіолетово-білі, і є й білі, я там бачу білі, ну білі такі не цікаві. Ну ось. Є, он, є рожеві. Зараз покажу. От рожеві люпіни. Вони тут різні, у них багато-багато. Там ще якась троянда є. Ось. Тільки тут треба обережно ходити, бо Це є таке поле. Бачите, і вони є різні абсолютно. Тут вон, є сині-сині. Ну, тобто такі, тільки не такі. Різні, різні відтінки. О, бачите, які синьо-сині. То там фіолетово сині, бачите, то фіолетові, а то сині. Ще якесь, а от білий. І смугасті якісь, і всякі різні, я кажу, тут море, тут море люпінів, вон які. Щось було, щось згоріло. Ось. Просто, просто казка. І все-все повністю в люпінах. Я щось не пам'ятаю, в минулому році такого. Чи було, чи не було. О! Все в люпінах. Ну, треба щось. І ще якась троянда. Ще якась троянда.